Ой, а що це в мене в руках? Крило від шахеда. А де я його взяв? Збили наші ППО. Мені дуже не подобається, як представники інших країн на офіційному рівні з висоти своєї дзвіниці чомусь порівнюють те, що працює в нашій країні, з тим, як це працює в їхній країні, і якось на підсвідомому рівні принижуючи те, як це працює в нашій країні. Причому, що вони абсолютно далекі від реальності, абсолютно далекі від ситуації і навіть ніколи не бачили, як це працює. Збиття 4 із 19 дронів РФ польською ППО – це 100% успіх за українськими мірками. Голова МЗС Польщі Сікорський. 4 з 19! Який це нахрен успіх? 100% за мірками України. Шановний Сікорський, шановний МЗС Польщі, ти бачив, як наші ППО збивають шахеди? Наші хлопці наспіх зробленими з гімна і палок штуками збивають 80 з 81 шахедів. Це успіх. Я не спорю, бувають всякі дні і бувають всякі ночі. І не завжди вдається. Але ми 4 роки просимо закрити небо. І за 4 цих роки, що ми просимо закрити небо, ми навчились збивати, і в нас офігенний успіх. А перед тим я ще читав новину, що закордонні ППО бояться їхати в Україну, навчатись збивати шахеди, бо тут небезпечно. Тому наші інструктора будуть їхати в Європу і там їх вчити. Про що ми можемо говорити, друзі? Особисто я в рамках волонтерства працюю з ПВК «Захід». Я працюю з іншими ППО. Ми багато чого допомагали, і КАМАЗи купляли, і автівки купляли, і багато чого іншого. Але говорити про наше ППО можемо тільки ми. І казати, які вони, можуть тільки ми, і який успіх в них можемо казати тільки ми. Тому що ми маємо на це право, тому що це наше ППО. І якщо ви F-16 і F-35 збили 4 з 19 шахедів, то ваш журик таки собі по рамках Міністерства українських борщів.